Олечка, може, дай сразу два списка?
Дорога вообще в ужасном состоянии. Уже сколько лет мы здесь живем. Постоянно приезжают депутаты, постоянно обещают, вот мы сделаем, вот мы сделаем. Ну что они делают? Вот, вы же сами видите, что они сделали. Ничего вообще не происходит. Автобусы вообще страшно автобусами ездить. Они тут шкрябают эти днища. Ну, детей в школу возить машинами вообще невозможно. Пытаемся через посадки хоть как-то прорываться. Там хоть более-менее дорога. И то тоже ж не разрешают, потому что типа, через посадки дороги типа нельзя ж ездить. Ну, нам приходится, а что, что делать? Ну так, дорога как была в ужасном состоянии, вот сколько, восьмой год мы живем, и вот как была она ужасная, она все каждым годом все хуже, хуже и хуже. И никто не хочет сюда вообще ничего не делать. Ничего. Люди уже сами, он пытается. Мы вот в прошлом году, позапрошлом, может, будет стыдно этим депутатам, собрали сами, ходили по улицам, у людей собирали сами, скидывались деньги. Ну, как они сказали, эта цена должна быть миллион там с чем-то, на этот километр дороги. Мы сами сколько смогли, но у нас вышло там триста с чем-то тысяч. Вот они двадцать метров нам застелили от, ну, от этой ворот. Все, вот все, что мы могли. Больше нету помощи ни от кого вообще. Никто не хочет этим заниматься, кроме людей, обычных людей. Сейчас дети на каникулах. Я хожу на заводской автобус, двенадцатая линия, пешком. Когда дождь или что, тут пройти невозможно. Не только ездить, тут пройти невозможно. Вот уже такое болотище, тут по колено воды. Там просто, ну, дорога настолько разбита, что лужи по колено воды. Ну как проходить, как вообще ходить? Поэтому тут очень, ну, никто ничего не хочет сделать. Вот в чем проблема.
Где-то вот на недели две или три проехать вообще невозможно было. Там автобус прям чуть ли не по лестницу вот это вот он ехал еле-еле, где-то километров двадцать. И вот так вот. И эта лужа. Там же стечная яма есть. Вот. Но говорят, что ее заложили вот те, кто строились там. Вода не сходит. И вот пока она сойдет, это, это просто кошмар. Море, море, не то что лужа, а просто море воды.
Чи часто вам доводиться користуватися автобусом, виїжджати в Южний?
Вот. Ну как, ну раз в неделю выезжаем, продукты там купить, там это вот.
Так что другой раз просто боишься, что он может просто отказаться ехать, автобус. Уже автобус не ездит, уже дали маршрутку, потому что автобус э, постоянно ломается, вот, вот это вот, вот, вот так вот. Это же невозможно. Людей много ездит, много-много ездит людей. И на дачу очень много едет, и много людей едет. Вот там бы, конечно, бы что-то сделать. Ямы еще больше разбиваются, и все это, это ужас просто какой-то. Вот. Как-то пару раз видела машину, которая выкачивала воду с этой, э, с- но это же не дело. Там же где-то сточная была, шла труба, ее перекрыли. Вот. И, и все. И что хочешь, то и делай.
Дороги отвратительные. На работу ездит муж у меня автобусом. Ну, в субботу мы ездим машиной, так как здесь живем уже с войны, с начала войны. Отвратительно. Ездим в объезд, когда через заводские, там иногда через посадку, когда сухо. Как добираемся, как мы ползем. Я говорю, мы тут ходим на этих, ползем, а не едем. Ну, вы ж видели, наверное, тоже оттуда ехали. Видели как-то дороги какие. По поводу дорог тут, конечно, у нас ужас. Уже давно надо сделать. Я не знаю, почему их не делают. Потому что это и транспорт летит, и колеса, и все. Что даже с такой материальной точки зрения это большой напряг. И особенно вот в балках или вот эти ямы, их просто сплошная лужа. И как ты проедешь, так хоть сухо ты видишь, можешь там маневрировать, лавировать между этими ямами. А когда дождь, там сплошное. Куда хочешь, плывем. В дожди плывем, в, в, в снега хорошо, вроде как припорошит, не так видно. Что, дороги отвратительные. Года два-три назад, наверное, засыпали. Весной оно все вместе сошло вместе со снегом. Что засыпать, я не знаю, чем они засыпали. Вот, вот этот мусор строительный, отходы. Присыпали, снег пошел, вода, оно все потом ушло, и все. Как были ямы, так и есть. Надо капитальный ремонт дорог. Це обов'язково просто. Какой смысл делать кусочками или ремонтировать? Надо ее сделать. Сделать, как вот делают дорогу. Так уже сделано десять лет, а потом только там подправлять что-то. Это, ну какой смысл? Ну ямы, ну за цемент, как они, за, сыпят они эти ямы. Оно что же самое. Весна пришла, все, вода, вот этот, дожди, и оно все размыло, все расползлось. Я не знаю, куда оно девается. Может, на обочину, я не знаю, куда тут гравий, чем они там засыпают. Но его нету. Ямы как были осенью, так и есть. Все.
Для нас больне місце. Стан доріг незадовільний.
Все, що можу сказати. Все, що можу сказати.
Як часто вам доводиться е, виїжджати до Южного?
Кожен день. Кожен день ми їдемо, і кожен день у нас тільки одна думка: як би доїхати до Южного без аварій і як вернутися обратно на дачі, теж без аварій. Тому що в нас такий був случай, що в нас навіть автобус потеряв колесо. Ми проїжджаємо цю дорогу з самого початку і до самого кінця.
Дякую.
Поэтому ми це знаємо.
Я представитель садового товарищества «Лазурь». Дорога, как и везде, убитая. Э, На протяжении прошлых лет, когда дорога никому не принадлежала, все председатели своими силами ее ремонтировали. Но есть маленькие садовые товарищества, которые просто физически и не могут потянуть ремонт этой дороги. Поэтому в свое время было принято решение передавать эту дорогу на Южненский исполком, чтобы они брали под себя. С тех пор дорогу так же самое мы восстанавливаем своими силами, подсыпками всякими, но это нереально. Потому что машины разбиваются, все, и капитальный ремонт дороги нужен уже очень давно. Поэтому все мы только за то, чтобы эту дорогу сделать. Люди живут на дачах, конечно, потому что многие работают, живут здесь, и плюс э, общественный транспорт. Э, людей привозят с работы, увозят на работу, он тоже разбивается. Плюс э, хорошо, у нас здесь есть э, магазины, поставка продуктов в магазины. Ну, логистика, это ж все зависит от дороги. Поэтому дорога, да, разбивается. Плюс э, зимы были. Все нам приходит в негодность.
Ми сподіваємось, що наша влада все ж таки знайде спосіб і знайде кошти і не залишить наших дачників, наших жителів без допомоги. Ми сподіваємося, що все ж таки в цьому році, можливо, щось вони придумають. Маленька ділянка, так скажемо, це в Зміїній Балці. Вот. Ми до двадцятого року самостійно ремонтували цю дорогу, однак вже два роки ми не маємо можливості, і особливо в цьому році. Це ініціатива наших дачників. Вони своїми силами взяли будівельні, будівельні відходи і засипали дорогу. Ну, це рішення буквально, може, на неділі дві. Та ділянка в Зміїній Балці, там наших дачників небагато, але вони їздять в магазин сюди, тут добрий магазин, вони їздять сюди. І так влітку їздять на лиман, тому їздять теж.
Дорога наша загальна центральна дорога, дорога, яку построїло О П З і порт Южний. Порт Южний і завод О П З цю дорогу обслуговували. Ну, при, пройшли роки, пройшло багато років, О П З відмов, значить, спочатку відмовилися порт Южний обслуговувати цю дорогу, потім, потім відмовилися О П З обслуговувати дорогу. Ця дорога пролягає по загальній нашій Є землі в кожному садовому товаристві, землі загального користування. І ця дорога пролягає по землям загального користування. І коли відмовилися обслуговувати порт і завод, ремонтувати дорогу, почали ремонтувати наші, наші садові товариства. І кожна ділянка, яка проходить, належить якому садовому товариству, де проходить дорога, та то садове товариство ремонтувало свою ділянку дороги. З села Кошар до воріт – це Южненська громада, від воріт до будівельника включно це громада Визирська. Тому ми на теперішній, на сьогодні зібралися з вами, щоб ми вирішити питання ремонту нашої дороги, нашої загальної дороги. Ми, ми зобов'язані з вами дати письмо, прохання, побажання, як ще його назвати, щоб нам помогли відремонтувати ці дві громади нашу спільну з вами дорогу. Для цього ми з вами зібралися. Що хочу сказати, що ініціаторами проведення сьогодні загальних до, зборів наших є наші профспілки. Це голова профспілки порта Маслов Сергій В'ячеславович і голова профспілки О П З Дрібноход Володимир, отчество напомніть, Яковлевич. Спасибі їм, вони за нас не забувають, вони нам дали якби поштовх провести ці збори і, і, і дали надію, що хтось нас почує. Що хочу сказати, Дрібноход є і, і, голов, і членом виконкому. Тому дев'ятого числа в місті Южному був виконком, де Дрібноход підняв це питання нашої дороги. І дуже приємно, що южнівський голова Новацький сказав, що візьме на, осо- на особистий контроль це питання. Це вже добре, хороші слова, правда, тільки ви до діла. І також він сказав, що буде шукати варіанти, які, щоб вирішити цю нашу проблему. Уже хорошо. То, ну, поки я хочу вам сказати, що проблема так швидко не вирішиться. Нема документів на цю дорогу. Чому? Потому, ще раз повторюсь, що ця дорога проходила по землям загального користування наших садових товариств. Тепер її треба узаконити.
Одні служби кажуть сім кілометрів, другі служби кажуть три кілометри. Я вчора спеціально заміряв від повороту з траси Одеса-Миколаїв сюди до наших воріт рівно чотири кілометри триста п'ятдесят метрів.
Це ціна, ціна цього питання стосовно Южненської О Т Г. Стосовно цієї О Т Г Оксана Петрівна вже, вже розказала. Що стосується Южненської О Т Г, чому це питання піднялося? Ви розумієте, ми з Володимиром Яковичем сидимо разом на цьому виконкомі, ми весь час це питання піднімаємо. Переклали цей обов'язок частково на людей і частково на О Т Г. Частково на людей нам не підходить, тому що е, пряме завдання О Т Г. Чому зроблено було О Т Г на базі е, е, міста Южне? Тому що місто Южне має більший бюджет, ніж якісь е, другі села чи е, населені пункти. І цей бюджет, е, він, е, в нього є спеціальна стаття на розвиток. І зробили щось, щось вроді якоїсь ініціативної групи, що це питання треба піднімати, тому що протягом багатьох років люди тут живуть, люди тут страждають від цієї дороги, люди е, машини гроблять, автобуси відмовляються сюди їхати, е, доставляти тих людей, які е, пенсіонерів підприємств великих, е, які не можуть сюди добратися самостійно. Е, тому цей вопрос, він назрів. Е, наше з вами завдання – це запустити цей механізм. Що, чим ми зараз і займаємося. Ми, ми пробуємо запустити і зрушити з мертвої точки те, що було багато років, у нас е, просто так е, йшло собі своїм шляхом.
Якби ми могли зібрати гроші і зробити цю дорогу, ніхто б ні до кого вже не, не обращався ніколи, і ми б їздили по хорошій дорозі. Як ми на той, на той час не могли зібрати, тому що ви знаєте, хто у нас тут в основному пенсіонери, все. А на цей час, що зараз, коли у нас війна, то дійсно ми вже не соберемо ці гроші. Опять ми будемо в скандалах, хто кому що должен, оце вияснять. Я так вважаю, як депутат, і про це я говорила неоднократно, що ми ввійшли в громаду Южного, я маю в виду ту дорогу.
Поворота, поворота.
Да, до поворота. Так що, люди добрі, ми просимо про те, що дійсно, що нам дуже необхідно.
Дуже, дуже я рада тому, що люди відгукнулися, прийшли, ви самі бачили, що було людей багато. І багато було наших головів садових товариств. І тільки не всі виступали, ну не всі люблять виступати на камеру, тому був наш голова спілки, профспілки нашого порта Южний Маслов Сергій. Думаю, що нас почують. Ми зараз під, підготовимо протокол, у нас є підписи і будемо звертатися до громади міста Южного і до громади Визирської громади.
Е, Скільки вдалося зібрати підписів сьогодні?
Ви знаєте, що у мене було роздруковано двісті п'ятдесят, але не хватило, і дописували люди на прості бумаги. У нас вже написано письмо від всіх головів, там буде двадцять сім головів, вони всі ставлять свої підписи і печатки, це буде окреме письмо. Ми будемо звертатися до депутатів і до міського голови Навацького, і до голови Визирської сільської ради. І також буде протокол в двох екземплярах. Один буде в, в, в Южненську громаду, другий в Визирську громаду. У нас підсохло, нема дождя, і мо-, а коли мокро, то все не, не видно, куди їхати. У нас велика проблема з дорогою. Люди приходять, і люди, раніше люди здавали кошти на дорогу. І ми потихеньку її підсипали. На теперішній час ви самі розумієте, що і люди стали набагато менше заробляти в порту, менше на заводі. Тому людей як би, забирати останні кошти, які в них є на хліб, ніхто цього робити не буде. У нас на садовому товаристві «Портовик» я не можу так жалітись. Чому? Тому що ми піддержували свою дорогу і ми її ремонтували. Ну, не всіх є така можливість, ми це робили. І в нас дорога більш-менш хороша. Ми скидалися грошима, ми ремонтували, ми скидалися по триста гривень, робили. Ми, ви розумієте правильно, я хочу вам сказати, що ви мене правильно зрозуміли. Ми от цю дорогу свою, у нас забиті кошти, які є у нас внески, годові внески. І на ці внески ми робимо все, і свою дорогу теж. А ми скидались по триста гривень, щоб зробити дорогу від Дельти до Портовика. Ми її просипали щебнем. Бо там кусочок є асфальту, це теж положив Портовик, ми скидались по триста гривень. А коли е, щас під, під час війни цього вже не зробиш. І ми якось в прошлому году, або позапрошлому году собирали теж, вони вже всі садівники собирали, е, Портовик з коштів, з голових, з годових внесків виділив теж десять тисяч гривень на ремонт тієї дороги. Ну, ми підсипали, пройшли дощі і все пішло по-новому. Ми бачимо так, ми збиралися правлінням, є рішення правління, що ми хочемо, щоб так як ця дорога від початку Кошар до воріт Портовика, будемо так говорити, вона належить громаді міста Южного, де громада міста Южного повинна зробити кошторис і оприділити, де потрібен ямковий ремонт, а де треба робити сплошним. Тому це повинні дивитися спеціалісти на це, на цю роботу. Ну, ремонтувати потрібно всю дорогу. Якщо, якщо ми тут зробимо, а там ні, то через год буде така сама проблема.
Передадуть ці списки мені, я їх обов'язково передам далі.
Та потім допишемо, що Маслов сказав.
На сьогоднішній день піднімався, я піднімала це питання не один раз. Ви ж знаєте, там іде ціла процедура. Спочатку, ну, ми теж все робимо по закону. Тільки треба, якщо ми робимо це кож, кожен шаг, то ми вже один зробили, то що ми вже її знайшли. Смішно це, не смішно, така у нас процедура і такі закони. Тепер мені сказали, що вісімнадцятого числа буде суд по нашій дорогі. Тобі ж, що на цю дорогу більше ніхто нема хазяїв. Тільки ми. Тоді її забирають в громаду із бюджету, і там уже починається. Ото саме основне, для того, щоб виділити деньги з бюджету, як це буде при війні, при воєнних діях, все. Ну, повірте мені, що якщо так сильно треба людям, все одно е, ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб люди їздили по дорозі. Тому що, ну, немає, ні дороги нема, а це дійсно тут люди проживають, надо скора помощь, щоб приїхала, надо, ну, поліція, слава Богу, що приїжджає, і та ж сама пожарка, коли у нас літом тут горіла, загорілася дача, і теж і пожарка не може добратися, і люди не можуть добратися. Дуже тяжко. Щас, щас позасипали чуть-чуть ті ями. А коли особливо дощ і все остальне, ти не бачиш, як ти їдеш, і просто сідаєш в ту яму, і дійсно поток, возять же дітей, в які в садки у нас пооткривалися, ви знаєте, в Южному. Їздять то на базар, то, то людям треба просто жити. І збільшився, і вона далі і далі руйнується. Мені сказали, що буде смета, і потім ми будемо збирати гроші. То я вам хочу сказати, я буду це говорити нашій владі, це нереально. На сесію це я хочу поїхати. Ну, нас там приймуть, це не те саме. Я, я буду їхати вівторок до Стойлаки. Хочу узнати, коли там буде сесія. Виступити в Візірки, бо я вже туди листа направила і написала вже листа в Візирську громаду. Тепер я хочу, як депутат цієї громади, приїхати в ту громаду, бо у нас одна спільна дорога. І хочу, що вони мені там скажуть, і як вони зможуть вирішити це питання, бо тут теж неможливо проїхати. От. І та дорога, у нас там є, де вітряки робили, може ви знаєте, там оця така дуже хороша дорога у нас іде, яка йде прям аж Любополь, Сичавки і далі. Ось. То я думала дуже багато, я считала, ну, шукала, хто пайщики там, бо там по полю йде, не по полю, а возле посадки ця дорога. А коли я відкрила карту і подивилася на цій карті, що там йде дорога, то я, звісно, буду питати і за ці два кілометри. Її засипати, присипати, грейдером пройти.